Нещодавно закінчилася велика виставка в Pinchuk Art Centre. Якщо ви не встигли її відвідати, не турбуйтеся, зараз за хвилину все розповім. Кажуть, що тут зібрали роботи найкращих майстрів з усього світу. Тут інопланетяни, я їх називаю молотоголови. Тут із розумним виглядом можна подивитися пластиліновий мультик. Мені дуже сподобалася кімната з привидами. Тут можна трохи побарабанити, щоправда, паличок я не знайшла. Це композиція збитого посуду. Цього вам краще не знати. Тут можна походити по підлозі з бульбашок і побачити старий магнітофон з мертвим птахом. Цілий день би тут ходила. Тут зберігаються використані шприци. Лежить довгий-придовгий канат, щось розсипано, багато ліків і наприкінці дуже гарний тазик. А ця робота мене вразила до глибини душі. Було цікаво дізнатися багато нового. Отримала творче натхнення. Шкодуєте, що не побували?